Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Дуже цікавий, до речі, я думаю, ви вже це зрозуміли по назві відео. Прокинулась я о восьмій двадцять і за цей час встигла побігати, поприбирати, позайматися англійською, і ще позайматися англійською, і ще позайматися англійською. Цікавий факт, я не ходила сьогодні ні на один урок. Сьогодні перший день дистанційного навчання, а я вже ось так. Все тому, що я готуюсь до тесту з англійської. У назві відео ви могли прочитати, що це IELTS, але це не зовсім так. Це просто тест на рівень бі два. А, проте він дуже схожий за форматом на IELTS, тому я поставила такий клікбейтний заголовок. І ще сумна новина. Ті, хто підписаний на мій канал десь хоча б місяць, знають, що у мене виходили щоденники школярки. Дуже багатьом подобалася рубрика, але, ну і мені самі також. Але, на жаль, більше відео таких не буде. Принаймні цього навчального року. Поки у мене є час, я хочу трошки прибрати у кімнаті, бо з цим навчанням я взагалі запустила все. Виглядає не дуже. А, хочу змінити постіль, а після цього буду практикувати англійську. Подивіться, яка чистота. Я поміняла постіль, просто покривалом накрила. Значить, зараз вже пів на третю, мені через чотири з половиною години вже виїжджати на вокзал. А, і зараз я буду збирати свої речі і покажу вам цей процес. Так як я їду тільки на вихідні, на жаль, а я не беру з собою багато речей, тому я б хотіла взяти з собою цей шопер, але є така невелика загвоздочка. По-перше, я беру з собою планшет. Ось, мені його треба повезти. Далі у мене є іригатор, у мене є свій планшет. А, що, у мене он є ще подарунок моєму хом'яку. <laughs> Я не знаю, навіщо я це купувала в Києві, тому що у їхньому місті такого повно. So, не знаю. І ще подарунок бабусі. І це все, і ще там деякі речі. Із речей, от реально, я хочу взяти одну футболку свою білу, а, лосини і велосипедки. Ну, можливо, ще вітровку, тому що, ну, вночі може бути холодно. І все, більше нічого. Так, добре, давайте я спробую все це скласти у шопер. Дуже сподіваюся, що все туди поміститься. Зараз дізнаємось, поміститься чи ні. I'm so lucky, I'm so lucky, lucky, I'm so lucky, lucky, I'm so lucky.
Дивіться, що у нас є нарешті, це горох. Я його не їла вже рік. Останній раз я його їла, пам'ятаєте, я знімала My Summer Vlog. Оце був останній раз, коли я його їла. Ну, може, трошки пізніше ще пару разів, але нарешті. І полуничка, вона, до речі, якась така велика. Думаю, що смачна. <laughs> Норм. Дивіться, яка вона величезна. <laughs> Я тільки що мила голову, зараз маска на моєму волоссі. І зараз е, хочу зробити ще одне listening, попрактикувати speaking нарешті. І хоч один текст writing написати. Я тільки що написала людям, які сьогодні здавали тест. <laughs> Я щось жалкую, що я не готувалась раніше, але зараз я теж, блін, непонятно, що роблю.
Cohesion, the other fifty percent of your mark. To be clear about what you're expected to do, let's look at task two.
Так, час збиратись. Я з собою беру ось таку футболку. Насправді погода щось не дуже гарна, тому я ще зверху одягну вітровку. Да, так, беру її і вже одягаюсь, бо мені, в принципі, ну там через годинку виходити. Так, останні тридцять хвилин зборів. Беру Мішин чохол, бо у мене нема свого чохла для окулярів. <clears throat> Е, що по шоперу? <laughs> Значить, я почала все збирати. І ось він вже повний, типу, ну там нема місця майже. Ну, в принципі, іригатор туди влізе кудись у бік. Я не знаю, звісно. <laughs> Я не можу його закрити. А мені ще зарядку треба туди впихнути. Все, я його зачинила, ура, так. І беру сумочку і шопер, і йду. Я вже сіла в потяг. Зараз я ще трошки зроблю вправи на word formation. Зараз уже майже десята година, я, мабуть, буду лягати спати, тому що мені вставати там о четвертій ранку, навіть раніше. А, і тим паче завтра у мене важливий тест. Гарний вагон, гарний туалет, <laughs> я оцінила. Коротше, іду спати, трошки потренувала англійську, думала, що все гарно. Не все гарно. Так, доброго ранку. <laughs> Я вже їду з вокзала.
Трошки хочу спати, тому зараз приїду, буду спати. Так, я прокинулась о восьмій, зараз вже без п'яти дев'ять, тому що я писала е, есе по англійській. Я дуже рада, що я це, ну, нарешті зробила, і у мене непогано виходить. Я теж дуже рада. Я написала лист другу, його перевірила. Ось ви його в першому кадрі бачили. А ось друге — це е, essay about е, obesity, obesity, я, коротше, ожиріння. Um, і як з ним боротись, там треба було написати. Ну, ось я написала, звісно, кінцівка мені дуже подобається. Але, ну, зараз треба його ще перевірити. І, в принципі, вже буду йти снідати і там все інше робити. Так, виглядає не дуже. Зараз одинадцята година, у мене speaking частина о дванадцятій. Я вже буду збиратися зараз, їхати до бабусі з дідусем. Залишу там свій шопер. <laughs> Свій улюблені. Знаєте, що я тільки що в них знайшла? Резиночку від брекетів. Окей. А, guys, я уже иду сдавать экзамен. <clears throat> десять минут осталось до него. Не знаю, вот немножко волнуюсь, потому что я вроде все знаю, а вот мне кажется, что на момент, на момент теста я не смогу себя раскрыть с максимальной как бы точки. Ну, ладно, сейчас буду идти еще listening, слушать task, <laughs> чтобы как бы переключиться на английский. Короче, зараз шістнадцять п'ятнадцять десь. <laughs> Розумієте, да, скільки я писала той тест? В принципі, все добре, тільки writing, мені здається, що я там таку фігню написала. Особливо, ну ладно, у першій частині ні, а от у другій, тому що я її писала прямо в самому кінці. Не знаю, не знаю. Ну, подивимось, коротше, що буде. Ще я не дуже впевнена у word formation вправі. Ну, і use of English, коротше, в, в цьому розділі я там не всюди впевнена. А так, в принципі, все нормально. Вообще не страшно, я, я вообще не боялась. Я боялась, коли була тільки вдома і йшла. А зараз, ну, там, коли спікала, вообще така гра- гарна вчителька speaking приймала. Така, м-м-м, я прям, знаєте, розслабилась, не панікувала, була на чилі.
Боже, друзі, я не можу повірити, що вже літо. Сьогодні третє число. Ну, насправді не дуже відчувається як літо, тому що ще прохолодно, і ще я ходжу в школу, <laughs> тому якось не дуже, да. Але, блін, отак я сиджу, дивлюсь, капець, як час швидко спливає. Нарешті я закінчила завдання, яке робила десь півтори години. Ой-ой-ой-ой. Так, як? Я ж sporty girl, да, я бігаю кожного вечора, тому зараз у мене буде така пробіжка слеш катання на велосипеді. Зараз я буду доставати свій велосипед, не каталась вже дуже давно. Покатаюся, потім побігаю. Great job. I fell from my bike. <laughs> Nice. Реально, я ще стою з такою рукою. Ну ладно, вона, блін, там її срочно треба обработати, бо там кучу грязі. Oh my God. Мені додому далеко. Але тут так гарно співають пташки. Ладно, треба їхати. Коротше, помила, продезінфікувала я цю рану. Ну, я не знаю, ця грязь, я, ну, певно, це грязь, вона ну, вимивається просто. Ну, не знаю, я вже перекиснем теж обробила. Сподіваюся, що все буде добре. Зараз <laughs> закачу велосипед, бо я на ньому кататися вже не дуже хочу. І зараз прийде Віка, ми з нею, не знаю, погуляємо, порозмовляємо. Подивимось, коротше. <laughs> Да. Зараз ми гуляємо з Вікою. <clears throat> Скільки там вже? Мені здається, що вже десь пів десятої, так?
Угу.
Ой-ой.
О, у мене Київ. Бачите?
Вау. А ти що, була в Києві?
Два. Три. Ні!
Так, тато, якщо ти дивишся це відео, то знай, що я не порушую <laughs> наш спор. Я бігаю. Он, зараз я біжу додому. Все. Муа. Так, всім hello. Зараз я буду собі стілити постіль. І, як я вам говорила, у мене тест по англійській літературі у понеділок, розумієте, післязавтра. Мені треба на тесті, на тесті тебе питають рандомно одну з п'ятнадцяти тем. А одна тема – це приблизно двадцять речень на пам'ять. І ти повинна так гоп, тебе питають, і ти якби розказуєш. Тому <laughs> Мені треба це все повторити. Я це все вчила протягом року, але, блін, ну це все забувається, зрозуміло. І я не знаю, коли мені це робити. У мене щось дуже погані передчуття. Ой, непогано я побігала. Ось таке у мене модне взуття для бігу. <laughs> Ну, добре, у мене просто є тільки ці і мої Air Force. А в Air Force білих я бігати не хочу. Капець, на вулиці літо, а щось так холодно. Ну, ладно, не прям так, але я йду в лосинах, футболці і вітровці, і мені, знаєте, не дуже тепло.
Тоже тут разбили, сволочи, блин. Валяется кусочек только, блин, ноги. Надо новую купить. А там и клей, знаешь, я ж приклеивала его. Там от клея место как бы.
Ну що, я купила тут костюм. Зараз ми йдемо, я хочу купити ще полуницю і горох.
Жалко.
На.
Они такие хорошие.
Давай всех купим.
А?
Давай всех купим.
Да, и на свободу.
О, смотри. Ну, они умрут на свободе.
Ой, кто это?
Где? О, это бобер? <laughs> Ничего себе.
Это нутрия.
А, ого.
Хомячок.
<laughs> Ничего себе хомячок. Переросток.
Он сначала внутри обгрызает, потом снаружи грызет.
Ось так Маус їсть. <laughs> У нього така велика кормушка, він туди залізає і вибирає те, що йому подобається. Hello! Придбала я полуничку, зараз буду її чистити і їсти. Ну що ж, hello всім. Я вже йду на зустріч з Машею. Звичайно, коротше, ці штани трошки довгі. Ой. <laughs> Да. Я не знаю, що з ним робити, або може вкоротити якось трошки можна. Ну, я знаю, що можна. Або, в принципі, влітку, наприклад, болота ж нема. І, ну, не дуже страшно, що вони там супер запачкаються. Ну, я сьогодні погуляю, подивлюсь, якщо вони пачкаються а, знизу, то тоді я вже, ну, не знаю, вкорочувати їх буду. І ще у цього топа є мінус. Те, що коли я які, ну, дії роблю, бачите, воно піднімається.
Ось, а коли воно піднято, то воно виглядає не дуже. А ще у мене є проблема. Коли я їхала, ви бачили, що я ну просто єлі-єлі все запихала в той шопер. Зараз у мене нічого туди не вміщається. Так, ми вже зустрілись з Машею.
Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал.
Да. Зараз ми йдемо у магазин. Все, погуляли ми з Машею буквально годинку. Ось я зараз ще в один магазин зайду і буду... Я хотіла піти пішки додому, але передумала. Блін, у мене величезна проблема. У мене нема пам'яті на телефоні вже. Я тут стою, міряю шльопки. В принципі, вони підходять, можливо, я їх візьму, але у мене нема пам'яті. Як мені влог закінчувати?
Сорвал клубничку, огурчик, помидорчик, потер пузик, вытер и пошел, и пошел.
Я вже в Києві. Дуже сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho, чекайте наступних відео, вони вийдуть дуже скоро. До зустрічі!